Рухаємось далі і скажемо ранку доброго нашому ранковому гості. Це буде політолог Владислав Дзівідзінський, гість нашої студії. Владиславе, вітаємо вас, доброго здоров'я. Ну, перед тим, як будемо говорити на болючі теми, у мене одне запитання. От, можливо, ви мені розтлумачите, що то вчора було. З'являється заява, що Петро Порошенко не буде поки що підписувати асоціацію про Європейський Союз. І вибухає соціальна мережа з приводу того, що третій Майдан йому гарантовано, тому що люди виходили на Майдан. Чому? Тому що не було підписано угоду. І потім, через півгодини, з'являється друга інформація, що все ж таки Петро Олексійович, якщо в разі стане президентом після інаугурації, підпише повноцінну частину асоціації. Що це було? От ви з вашої точки зору.
Перше хотів би привітатися, доброго ранку всім. Питання, безумовно, цікаве, але його варто розглядати передусім. Найбільш вірогідна версія, що це фейкова новина, яка мала створити ажіотаж з приводу цієї новини. Це моя особиста точка зору. І важливо просто розуміти, коли ви згадували про Євромайдан, що це була перша причина, але ж навряд чи все те, що відбувалося в нашій країні за останні півроку, було лише наслідком і бажанням виключно євроінтеграції.
Угу.
Це був світоглядний вибір українського народу, і саме ці ідеали там відстоювалися. І бажання, скажімо, відстоювати ту чи іншу ідею, і кількість яких збільшилася по ходу Майдана, проявляючи весь негатив і всі реалії негативні нашого суспільства, нашої влади, вони лише збільшувались. Тому щодо новини про Євросоюз, однозначно Петро Олексійович протягом всієї своєї діяльності був налаштований на європейський вектор розвитку. Я впевнений, що він буде саме його розвивати. Зараз робити якісь висновки, виходячи з таких новин, доволі важко.
Угу.
Треба дати можливість і час закінчити цю передвиборчу кампанію, дочекатися інаугурації і очікати офіційних рішень президента.
Я маленьке вточнення хочу зробити. Ну, наразі він має стати, ну, якщо все буде нормально і все буде так, як показує ЦВК, він стане президентом і, ну, повноваження, і тоді, ну, можливо, буде розгін Верховної Ради. Тобто і почалась вже якась кампанія на дискредитацію його для того, щоб збивати рейтинг. Тому що рейтинг у нього по всій країні зараз високий достатньо.
Безумовно, вона почалася. Я вам хочу сказати більше, що перебуваючи в одній кампанії виборній, політичні гравці, які претендують на політичне життя в майбутньому, вони починають вже наступну передвиборчу кампанію. Я вам хочу сказати, що скажімо, те запитання, яке ви говорили про рейтинги, чи збивання рейтингів Петра Олексійовича, чи на нарощування власних рейтингів, це почалося ще на початку президентської кампанії. Ми ж розуміємо, що 23 кандидата, будучи адекватними, ну, тобто людьми, розуміли свої невеликі шанси на виграш.
Угу.
Більшість з них зараз, розуміючи, що вони набрали, ну, тобто не можуть за жодних обставин претендувати на пост глави, Майже всі одноголосно сказали про те, що збираються свою політичну силу приводити до влади на різних рівнях, в залежності від того, яку підтримку вони зможуть здобути, на яких електоральних полях. Тому, безумовно, зараз працюють проти рейтингів Петра Олексійовича, безумовно, зараз іде ротація, вона ще почалася, мені здається, після перших соціологічних опитувань, і чим ближче було до виборів, тим більше починався рух в цьому напрямку.
Угу.
Щодо підписання угоди про асоціацію з ЄС, це, наскільки ми розуміємо з того, що нам розповідають аналітики, дуже важлива в економічному сенсі річ для України. А щодо вступу в ЄС, таке маленьке питання: чи варто буде проводити референдум всеукраїнський, аби дізнатися думку всього населення України щодо вступу в ЄС?
І про НАТО також.
І так.
Ви розумієте, що до НАТО обов'язково, тому що це деяка така страшилка, яку не до кінця знають всю сутність, всі проблеми, всі переваги вступу України до НАТО. Але на цьому будуть грати, безумовно, як внутрішні, так і зовнішні політичні гравці. Тому питання з приводу НАТО однозначно треба говорити на референдумі. Що стосується питання про вступ до Євросоюзу, мені здається, треба вивести взагалі широкий блок запитань на референдумі, який буде дуже ретельно підготовлений, дуже правильно сформульовані питання, які будуть виноситись на референдум, і проголосувати їх цілим блоком. Нехай це буде 5, 10, але це будуть питання, але це будуть ключові питання, які будуть визначати, в принципі, подальший розвиток країни, її геополітичний розвиток, її економічний розвиток, її напрямок в той чи інший бік. І інше питання, що діяти треба вже зараз, тому що темп життя і темп політичних подій і все, що відбувається в країні, доволі високий, а підготувати такий референдум, як мінімум, це по процедурі він ідентичний виборам, а це вимагає багато часу на підготовку, багатьох зусиль, плюс величезне питання з приводу формулювання того, що буде виноситись на референдум, тому що від того, як буде поставлено питання, залежить остаточна відповідь. Це величезна робота. Як на мене, зараз треба Петру Олексійовичу, як, скажімо, майбутньому лідеру держави, лідеру, я сподіваюся, нації, я про це вже раніше наголошував, стати системоутворюючою ланкою, визначити загальний вектор розвитку, що ми робимо, чого ні, тому що у нас панує певний хаос, і вибори саме мали більш важливу річ з точки зору легітимації влади. Це головне завдання для нього зараз. І визначити перелік питань, які треба виносити на референдум, його проводити. Можливо, одночасно з парламентськими виборами, якщо буде розвиватися такий сценарій розвитку подій.
А щодо залишків партії регіонів, на вашу думку, яку політику буде проводити новий президент? Це буде ліберальна політика, може поміркована, може більш жорстка? Що буде з партією регіонів при новій владі?
Ви розумієте, партія регіонів виявилася політичним банкрутом, вона дуже швидко втратила рейтинги.
Колишній президент, легітимний <laughs> президент, як він себе називає, вже перебуваючи в, скажімо, за межами іншої держави, робив певні повідомлення, що партія регіонів переживала подібний сценарій у 2004 році і наводив цифри, що спочатку партія регіонів стала вдвічі менше, а потім збільшилась в 3-4 рази. Лави партії поповнювали нові члени, і цей процес був безповоротній, він йшов вперед, партія нарощувала свої оберти, і він сподівається, що так само це відбудеться і нині. Я з ним не погоджуюсь. Партія регіонів зараз, скоріш всього, буде розпадатися в залежності від тих інтересів, які переслідують члени, ключові гравці цієї партії, в залежності від того, на який електорат вони можуть розраховувати. Тому вони однозначно вже відходять від правлячої, скажімо, від правлячих можливостей в державі, але варто говорити, що користь і роль цієї партії все одно певним чином значила, особливо на східних регіонах. Зважаючи на ту інформаційну війну, яку проводила Російська Федерація і до подій на Майдані, і тепер, і зважаючи взагалі на цю інформаційну війну, сприйняття будь-якої інформації від офіційного Києва, від нового президента, незважаючи на те, що там приймали, дуже, ну, тобто він не може розраховувати, що будь-яка інформація буде сприйнята адекватно. Тому, можливо, партія регіонів може принести користь в перехідному періоді в донесенні позиції державницької в тих регіонах, де готові їх слухати. Хоча, безумовно, і рейтинг цієї партії на сході впав.
А бачите, як воно трапилось. Стояв у витоків і переміг своє дітище. Ну, плюс, ні, ну, ми то розуміємо, що він стояв у витоків, і партія регіонів, якщо згадати історію, вона створювалася як децентралізуюча сила, але потім відбулося те, що відбулося, її просто переформатували і забрали собі інші люди.
Ну, тут, ви розумієте?
От Верховна Рада, у нас сьогодні о 10:00 буде засідання.
Так.
Ми тут з вами двома словами буквально так перекинулись з приводу того, що я сказав, що буде, можливо, багато чого цікавого, запитали, що. Буде, от, наприклад, от спробуйте ви спрогнозувати, буде сьогодні якесь переформатування Верховної Ради, тому що, ну, президенту буде потрібно робити так, щоб створити штучний розпад парламентської більшості для того, щоб її відправити в відставку. Ну, це буде зроблено? Чи мобілізуються депутати, і ми побачимо якусь таку контрсилу майбутньому президенту?
Варто розділити теперішній склад Верховної Ради на певні групи.
Угу.
І передусім розуміти, що ті політичні сили, які зараз перемогли, їх можна, в принципі, назвати, це безпосередньо серед особистості Петро Олексійович, Віталій Кличко, які базувалися на основі партії «Удар», до якої теж примикали певні осередки партії, ну, тобто мало розвинутих або маловідомих. Так само у Петра Олексійовича є партія «Солідарність», варто про неї згадати. Цілком можливо, що Вона в найближчому часі буде розвиватися або так само, безумовно.
Ну, Луценка проект «Третя республіка», яка при підтримці Порошенка може зайти.
І вони, безумовно, зацікавлені мати більшість. Причому, якщо це не буде авторитарна модель управління державою, як ми це бачимо в Російській Федерації, або як до цього прагнула колишня влада, то в цьому я бачу лише позитив. Тому що налагоджена дія між президентом, парламентом, майбутнім кабінетом міністрів, який буде сформований парламентською більшістю, в тому числі навіть мером Києва, це дуже конструктивно. За таких умов можна швидко досягати поставлених задач. З іншої сторони, є інші політичні групи, які намагаються ще собі відвоювати втрачені рейтинги. Ми говоримо про ну, фактично зараз найпотужнішу на сьогоднішній день, ще найпотужнішу політичну силу «Батьківщина», яка спробує взяти більшість і сформувати кабінет міністрів, можливо, претендуючи на пост прем'єр-міністра України в ролі, можливо, Юлії Володимирівни. І третя група в Верховній Раді, які однозначно розуміють, що вони втрачають і катастрофічно втрачають свої рейтинги, втрачають будь-які шанси потрапити до майбутнього складу. Що переможе сьогодні, важко прогнозувати. Тут дуже важливо розуміти, чи є важелі впливу Петра Олексійовича реалізовувати ті завдання, які зараз на часі, до обрання нового складу Верховної Ради і сформування нею коаліційної більшості. Якщо, ну, я думаю, визначальну роль буде грати саме він. Якщо він вважає, що він зможе реалізувати необхідні дії без Верховної Ради, розпустивши її, то, скоріш всього, все-таки тут не потрібно штучно створювати. Партія «Удар» може вийти з коаліційної більшості. За відсутності більшості у президента фактично з'являється можливість розпуску Верховної Ради, таким чином все це буде зроблено по такому сценарію. Інший варіант розвитку подій, причому хочу наголосити, Кабінет міністрів залишиться в ролі виконуючих обов'язків все-таки свою роботу виконувати. Після нещодавних заяв Петра Олексійовича ми можемо розуміти, що в цілому взаємопорозуміння між прем'єр-міністром та, ну, скажімо так, потенційним переможцем президентських виборів вже є. І за таких умов, можливо, і підуть на крок розпуску Верховної Ради. Якщо прийметься рішення, що Верховна Рада необхідна для прийняття важливих законів, які розкриють шлях для реалізації тих чи інших правил, тих чи інших завдань, які зараз перед суспільством і майбутнім президентом стоять, цілком можливо, що буде переформатування Ради, але однозначно це відбудеться.
Ось про переформатування. От цікаво, чи комуністична партія зможе подолати прохідний бар'єр на позачергових парламентських виборах, якщо вони відбудуться. І взагалі цікаво про ті розмови про заборону партії регіонів, про заборону комуністичної партії. Чи це не призведе до такої монополії в парламенті? Чи це корисна річ взагалі забороняти якісь партії, ну, на прикладі, скажімо, європейських держав? Чи це все ж таки призведе до не дуже добрих наслідків?
З приводу користі, давайте розділимо це питання на декілька. З приводу користі анулювання чи заборони певних партій. Взагалі це негативна тенденція, тому що суть демократії полягає в можливості існування різних точок зору і різних політичних сил. Ті чи інші політичні сили за умови існування демократичних інститутів і інституцій мають змогу прийти до влади. Але тут варто не плутати поняття. Ми говоримо не про існування політичної партії, яка заважає теперішній більшості. Ми говоримо про антидержавницьку позицію. І, в принципі, будь-яка держава світу, незалежності від форми, чи вона федеративна, чи вона унітарна, чи вона конституційна монархія, безумовно переслідує власні інтереси. І коли всередині держави, в вищому законодавчому органі є політична сила, яка займає антидержавницьку позицію, наголошую, що це не є опозиція до існуючої влади, до певної партії, а це саме антидержавницька позиція, то можна в такі важкі часи перемін до таких кроків, скажімо, займатися такою діяльністю, приходити до таких кроків. З приводу користі партії регіонів ви запитували і комуністичної партії, чи є в них шанси. Я вважаю, що якщо порядок на Сході відновиться, то, безумовно, саме там знаходиться електоральна підтримка партії регіонів і комуністичної партії. Якщо ж порядок не відновиться, то можна з великою долею вірогідності стверджувати, що комуністична партія не пройде до нового складу парламенту в разі позачергових виборів восени цього року.
А хто, от, на вашу думку, чи з'являться якісь нові політичні сили, обличчя? Тому що, ну, дивіться, єдиним досягненням Євромайдану, можна сказати, це мер Херсона, та людина, яка вийшла, ну, практично з народу. А і інше питання – це те, хто зайшов у київську КМДА під списками «Удару». Це теж велике питання, стара команда Черновецького. І тут йде якась певна дискредитація. От активізується громадський сектор, буде він вливатися в якісь там, ну, існуючі політичні бренди для того, щоб на своїх персоналіях з ними зайти до Верховної Ради. От може бути таке?
Так, я навіть більше хочу сказати. Питання просте, а відповідь треба розглядати в декількох площинах. По-перше, варто повернутися до попереднього з приводу, чи небезпечно мати в Верховній Раді лише політичні сили, ну, одні політичні сили. Я вам хочу сказати, що так не є. І навряд чи можна зрівнювати або ототожнювати політичні сили, наприклад, «Удару» з радикальною партією Олега Ляшка, який буде мати, я впевнений, що подолає бар'єр, необхідний на парламентських виборах. Тому це різні партії. Якщо відбудеться заборона комуністичної партії або партії регіонів, то я впевнений, що прийдуть інші сили. Тому гегемонія якоїсь однієї політичної сили в нашому парламенті за умови демократичних справедливих виборів, а я вірю в те, що це можливо, навряд чи. З приводу другого питання.
Тут варто згадати про таке вже сьогодні часто згадуване слово, як люстрація. Люстрація, в принципі, неможлива в один час, одномоментно. Якщо це не військовий переворот з розстрілом всієї верхівки поголовно, то фактично люстрація все одно має певний перехідний період. Тому, в принципі, деякі політичні сили будуть мати свою користь для перехідного періоду від одних політичних сил, одних тенденцій, одних напрямків, векторів і цінностей до інших. Чи будуть нові представники в Верховній Раді з громадськості, як ви запитували? Безумовно, так. Я не знаю, наскільки багато людей, наприклад, знали про таких персоналій, як Леся Оробець. Тобто так, вона народний депутат, але на сьогоднішній день вона другий по рейтингам і по підтримці політичний лідер в столиці. І більш ніж впевнений, що у неї є світле майбутнє. Її позиція відрізняється від позиції Віталія Кличка і партії «Удар». І я вважаю її більш ніж гідною кандидатурою на опозиційність до нинішньої влади, тому що вона сповідує ті самі принципи, що й сповідував Майдан, що й сповідує громадськість, але тим не менше вона відрізняється по своїм методам, по своєму баченню від існуючої більшості в Київраді майбутній. І так само можна говорити про Верховну Раду або взагалі про політику, політикум український в цілому.
Ви сказали тільки що про Лесю Оробець як представниці, яка може війти в опозицію. А от мене таке питання, ну, продовження того, що ви сказали. А які ще політичні сили війдуть, на ваш погляд, у опозиційну, скажімо так, частину парламенту? І а якщо згадати минулу опозицію, вона була в опозиції узурпуванню влади минулим президентом. А які політичні напрямки будуть в першу чергу у нової опозиції? Проти чого?
Ви розумієте, нам варто повернутися до витоків розуміння опозиції. Це не є сила, яка заважає переможцям, скажімо, або більшості парламентській працювати. Це є сила, яка контролює.
Ну, стримує якісь амбіції, так?
Безумовно, це система стримування противаг. Тому, колишні сили, які боролися проти режиму Януковича, були разом, а зараз ми бачимо, що вони стають опозиційними один до одного, то це є нормально, тому що всіх людей об'єднала та кричуща несправедливість, власне, все те, що вже ми давним-давно знаємо, в єдине ціле в боротьбі проти якогось уявного або конкретного загального зла. Тепер, коли воно частково подолано, але, безумовно, зараз ми не торкаємося питання зовнішнього ворога, мається на увазі внутрішнє, щодо розкладу політичних сил. Тепер Ця сформована ситуативно більшість проти боротьби з загальним ворогом, вона проявляє свою різноманітність і претендує на певну якусь частину свого електорату, претендує на свою нішу, претендує на свої особисті погляди і свої інструменти для реалізації тих чи інших поставлених цілей. Тому, якщо опозиція, як, знаєте, як і критика, якщо критика конструктивна, це змога стати краще, побачити, де є свої недоліки і побачити, де є власні переваги.
Угу.
Так само конструктивна опозиція – це вагомий, корисний крок на шляху до правильних рішень. Адже ви щойно наголосили, що під великим питанням до Київради попадання колишніх представників влади. І якщо ці представники дійсно, переодягнувшись в забарвлення інших політичних сил або прикрившись брендом якихось провідних тепер партій, будуть вчинювати протиправні дії, то, слава Богу, що в нас є, або, сподіваюсь, принаймні буде, державницька, патріотично налаштована, ну, опозиція на будь-якому рівні.
Угу. Ну, для того, щоб не спали і не забували про те, що потрібно працювати.
Ну, для цього у нас є пан Ляшко.
Ну, це теж велико. Тут потрібно з Ляшком теж бути, але це тема іншої розмови.
Але,
Владислав, ми вам дякуємо за те, що ви прийшли. У нас ще є гость, ще є інформація.
безумовно.
На жаль, маємо прощатися. Vladyslav Dzividzinskyi, політолог, був гостем нашої студії. Ми вам дякуємо, удачі вам.